Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Спочатку повідаємо ось що. дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року український науковець, історик Тарас Чухлібманцер в інтерв'ю японській газеті відзначив дуже цікаву річ про те, що гетьман Дорошенко об'єднав Україну. І от в мене до вас, Романе Володимировичу, питання. Коли це було, як це було, де це було і е, яка ціна цьому питанню? Скажіть, будь ласка.
Дякую, Марія. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач з козацьких джерел, в яких ми піднімаємо історію козацтва, історію України, історію тих подій, які колись були закриті для нас, про які ми не мали інформації, але сьогодні випливає і дуже є інтересно якраз на сьогоднішній день, коли йде російськ, українсько-російська війна, Російська Федерація напала на Україну, своїм руським міром нищить будівлі, села, вбиває дітей, чоловіків, жінок.
Так.
Страшно сьогодні йде війна. Але поглинаючи в історію України, ми все рівно піднімаємо ті факти, які колись об'єднували Україну і показували, що Україна є держава, з якою спілкувався весь світ. Україна – це є держава, з якою заключали договори. От із один, і як Марія Олександрівна вже сказала, що історик, дослідник козацтва, дослідник історії України Тарас Чухліб-Манцер дав дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року дав інтерв'ю японській газеті Йоміурі Сімбун. А чого він дав інтерв'ю цій газеті? Того, що Японія стала інтересуватися історією України. Їм зараз інтересно, як Україна, як держава, як розвивалася. І чого, скільки років вона не могла висвітлити свою історію, і чому стільки років вона була під ярмом Російської імперії. В цій газеті В інтерв'ю, опублікованій в газеті, в японській газеті Йоміурі Сімбун, український історик зазначив, що у січні тисяча шістсот шістдесят восьмого року в Чигирині, колись це була столиця козацтва, відбулася Велика Козацька Рада. І на цій раді ухвалено тоді було доленосне рішення для України, ну і ще тоді, як називали, козацької держави, де було прийнято рішення звернення до Османської імперії, де було написано, що для тогочасної України з обох сторін Дніпра жителям бути з'єднаними і жити собі особисто, особіно, як було написано. Тоді була затверджена угода між Україною і Туреччиною, де були такі положення. Я, з вашого дозволу, зачитаю ці положення, тому що вони до сих пір є актуальні і актуальні до сьогоднішнього часу, хоча вони були признані і прийняті у січні тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Перше. Україна не повинна сплачувати данину Стамбулу. Друге. Султан не має права усувати гетьмана, якого обрала козацька рада. Третє. Прислані в Україну турецькі війська повинні перебувати під командуванням гетьмана України. Четверте. Зайняті турецькими підрозділами землі входять до гетьманату. І султан не повинен там будувати фортець та укріплювати свої війська. П'яте. Кордони українського гетьманату внаслідок спільних дій мають досягати Перемишля, Мінська і Путивля. Шосте. Султан не має права створювати без згоди гетьмана союзи з Річчю Посполитою та з Московською державою. Сьоме. Константинопольського патріархата повинні вільно обирати на архієрейському соборі. Він має перебувати там довічно. Ось такі положення які були прийняті у січні тисяча шістсот шістдесят восьмому році, вони ще є і актуальні до сьогоднішнього часу. І ми бачимо, Марія Олександрівна і шановні наші глядачі, що е, оці положення е, є доленосними для України як і того часу, як і на сьогоднішній день.
Так, так.
То, що Україна сьогодні перебуває в стані війни з Російською Федерацією. І нам дуже жалко, що де, е, деякі положення ось цих м, звернень, ну, не були прийняті в життя. І, і, на жаль, але ми знаємо, що вже хочемо підкреслити, підчеркнути, що вже тоді Україна як держава заключала договори з усіми е, імперіями, Річчю Посполитою, Російською державою і Туреччиною.
Отож, вивчаймо історію, користуємося досвідом наших предків і будьмо вірні і історії, і своїй Україні.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.